Вітаю вас в ефірі програма «Актуальне інтерв"ю. Моя сьогоднішня співрозмовниця – директор територіального центру соціального обслуговування Пирятинського району Олена Анатоліївна Салміна. Олено Анатоліївно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Основне завдання вашої служби – це підвищення якості надання соціальних послуг. Скажіть, будь ласка, як працівники терцентру виконують це завдання?
Дійсно, для нас пріоритетом є завдання – це надання якісних соціальних послуг. Ми працюємо в рамках виконання соціальних ініціатив президента, і наше завдання – дойти стовідсотково до кожного жителя нашого району і надати послуги відповідним громадянам. Наша категорія – це люди похилого віку та інваліди, що ми і намагаємося робити. На сьогодні майже кожного дня по району курсує, виїжджає соціальне таксі, це мобільна група в складі відповідних фахівців, це і перукар, і взуттєвик, і робітник з комплексного обслуговування, медична сестра, практичний психолог, соціальний робітник та інші фахівці, які надають послуги населенню нашого району.
Олена Анатоліївна, мені відомо, що ви на посаді директора територіального центру перебуваєте вже рівно рік. Скажіть, будь ласка, що вдалося запровадити в роботу кожного відділу за цей період?
На сьогодні територіальний центр обслуговує три тисячі сто сорок осіб, і відповідно в кожному відділі на обслуговуванні є наша категорія. Працює п'ять відділів, це відділення соціально-медичних послуг, де на обслуговуванні знаходиться дев'ятсот вісімдесят вісім осіб, це відділення соціальної допомоги вдома, де сімсот шістдесят осіб обслуговується, це відділення стаціонарне, яке знаходиться в селі Вишневе, де проживає двадцять дев'ять осіб, це відділення побутової адаптації, де на обслуговуванні знаходиться сімсот шістдесят осіб, та відділення адресної, натуральної та грошової допомоги, де на обслуговуванні знаходиться п'ятсот дев'яносто осіб. Всі ці люди отримують певні послуги. Так, якщо взяти кожне з відділень, то, наприклад, відділення соціально-медичних послуг. <clears throat> Люди, які отримують послуги, вони ці послуги отримують безкоштовно. Це відділення проводить реабілітацію. В першу чергу це за направленням лікаря можна скористатися послугами, а саме якими? Працює масажний кабінет, фізкабінет, кабінет лікувальної фізкультури, а також за цей рік зроблений поточний ремонт в приміщеннях медичного відділення для більш такого гарного настрою, да, наших відвідувачів, а також закуплено апарати нові для надання нових послуг.
Комфортного.
І на сьогодні в відділенні цьому знаходиться двадцять різних апаратів і обладнання. Це досить потужна така матеріальна база, яка дає можливість, е, ну, покращити здоров'я людей похилого віку та інвалідів.
А наскільки активно вони відвідують, люди похилого віку, це відділення? Наскільки розповсюджена інформація про роботу цього відділення?
Ну, якщо взяти, наприклад, це відділення, то ми намагаємося, щоб е, люди йшли і підтримувати, скажімо, і гарний настрій, і якість послуг, і професійність наших спеціалістів. Так, на сьогодні е, майже всі спеціалісти пройшли за цей рік підвищ... курси підвищення кваліфікації. Тобто вони йдуть сучасно, в ногу і всі послуги намагаються надавати якісно. Якщо взяти відділення соціальної допомоги вдома, це відділення також надає послуги на дому нашим підопічним. На обслуговуванні відділення цьому, я сказала, сімсот шістдесят осіб, і послуги надає сімдесят один соціальний робітник. Це досить потужна така кількість працівників, двадцять два види послуг, тобто розширено спектр послуг, якість послуг підвищується. Соціальні робітники постійно забезпечуються м'яким твердим інвентарем, тобто не тільки підопічні, а й самі соціальні робітники, це і велосипеди, це і м'який інвентар, там тапочки, взуття різне, е, халати, і для того, щоб соціальний робітник мав також гарний настрій і з гарним настроєм йшов до нашого відвідувача і таким чином передавав цей гарний настрій нашим підопічним. Якщо взяти, наприклад, відділення побутової адаптації, <clears throat> то е, тільки за період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року при університеті третього віку створено додатково десять факультетів. Це різної, різного напрямку, різної форми, це і навчання грамоти на комп'ютері, це і кулінарія, так і вчора створили новий факультет, це англійська мова, де, да, де наші відвідувачі виявили бажання, і ми запросили волонтера Корпусу миру, це Брайан Шон, і він погодився. І вчора ми провели таке вже перше заняття, вивчали абетку. І ви знаєте, з яким задоволенням і ентузіазмом вони приходили на це заняття, і от і група набралася досить швидко. Тобто ми робимо все те, що цікавить наших сьогодні відвідувачів, те, що вони просять, те, що вони хочуть, чим переймаються. Якщо взяти, наприклад, відділення грошової та натуральної допомоги, то на сьогодні створений пункт прокату технічних засобів реабілітації, він постійно поповнюється. І на сьогодні знаходиться в пункті прокату сто двадцять вісім засобів технічної реабілітації. Це різної форми, це і палиці, і милиці, і ходунки, і коляски. І, відповідно, люди, які потребують таких засобів реабілітації, можуть звернутися в пункт прокату. І на той період, коли в них склалася якась життєва важка обставина, можуть їх отримати. Так, налагоджена дуже гарна співпраця сьогодні з громадськими та релігійними організаціями для отримання гуманітарної допомоги для наших незахищених верств населення.
І, відповідно, також люди, які потребують, можуть її отримати. Ну і, скажімо так, стаціонарне відділення наше, це е, там проживають люди постійно, двадцять дев'ять осіб на сьогодні, і, відповідно, проведені поточні ремонти, е, поновлено матеріально-технічну базу, е, чотирьохразове харчування забезпечено, розширено спектр послуг, а саме, наприклад, сьогодні там працює і соціальний педагог, тобто створені гуртки для гарного настрою і проживання наших підопічних. Там працює практичний психолог, який постійно з ними проводить роботу для того, щоб життя їм здавалося гарним і домівка була дійсно комфортною, і все для цього робиться. Відповідно, введено і додаткові якісь одиниці штатні для забезпечення якості послуг. І це все ми намагаємося зробити для людей.
Олена Анатоліївна, ми вже говорили про те, що створюються будинки соціального обслуговування у сільських населених пунктах. Тобто ви намагаєтеся розширити географію надання таких послуг. Скажіть, будь ласка, чи створюються при цьому нові робочі місця і чи задоволене населення тим, що в них у селі, наприклад, працюють такі соціальні працівники, ну, на постійній якійсь основі?
Так, дуже гарна така ініціатива була. І вивчаючи, що відбувається в наших громадах, ми підходимо індивідуально до кожної сільської ради, тому що кожна сільська рада потребує якихось своїх послуг. Так, наприклад, вивчаючи наш район, ми побачили, що є дуже велика потреба у створенні сільського будинку соціального піклування на території Теплівської сільської ради. Чому? Тому що там поряд є ще дві великі сільські ради, це Малютинська сільська рада і, відповідно, Смотриківська сільська рада. Ці сільські ради досить віддалені від центру, і тому на базі амбулаторії сімейної медицини ми сьогодні намагаємося створити цей будинок. Уже є перші кроки, досягнення. Значить, ми взяли дві кімнати в оренду, одну кімнату вже облаштували, там почав свою роботу перукар. Люди дуже задоволені і зараз намагаємося ще облаштувати другу кімнату, займаємося підбором кадрів і створимо філію медичного відділення, соціально-медичного відділення для проведення реабілітації людей похилого віку та інвалідів, а саме це буде працювати медична сестра з масажу і медична сестра, яка буде надавати фізпроцедури. Закуплено певне обладнання, І якраз будуть введені тут додаткові штатні одиниці. Тобто перукаря ми вже ввели, і буде введено медична сестра з масажу і медична сестра з фізпроцедур. Такий же сільський будинок соціального піклування ми намагаємося створити на базі Харківецької сільської ради, це село Вишневе, де є відповідні кімнати в нашому стаціонарному відділенні, і там уже почав робот, почала роботу медична сестра з масажу, також створено додаткове робоче місце, і намагаємося розширити ще спектр інших послуг. Зараз проводяться роботи по сільських радах, і також Деймановська сільська рада виявила бажання, розглянула на своїй сесії і прийняла рішення, що їм потрібно перукар і медична сестра з масажу. Зараз ми там проводимо роботи, намагаємося віднайти кадри, які є от, на селі, і таким чином приміщення, і таким чином будуть створені такі робочі місця. Також виявляють інші сільські ради. Хтось говорить, що їм потрібен перукар, хтось говорить, що їм потрібен соціальний педагог, тому що деякі, наприклад, громади, ну, скажімо так, досить активні, дуже багато людей поважного такого віку, інвалідів, які хочуть, щоб у них були якісь гуртки, працював університет третього віку, ну, тобто якось було забезпечено їхнє дозвілля. Крім того, відділення соціальної допомоги вдома, це де в нас працюють соціальні робітники. Ізначально, значить, соціальні робітники були, ну, трошки перевантажені. От, кожен соціальний робітник мав десь приблизно по чотирнадцять-шістнадцять осіб по місту на обслуговуванні, по селу по вісім, при нормі то, ті, що десять по місту, по селу шість. Зараз з метою підвищення саме якості послуг ми розвантажили соціальних робітників. Так, за період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року введено п'ять з половиною штатних одиниць, це грудень дві тисячі дванадцятого і червень дві тисячі тринадцятого року. Це і робочі місця на селі. Так, Сасановська сільська рада введено, Харківецька сільська рада, Каплинцівська сільська рада, ну і інші сільські ради створені додатково штатні одиниці, це посади соціальних робітників. І таким чином сьогодні наші соціальні робітники розвантажені. Зараз стоїть питання перед ними про якість послуг і приведено до норми. Кожен соціальний робітник по місту має десять підопічних на обслуговуванні і по селу шість. Чому? Тому що перевантаження не дає можливості якісно надати послуг. А вже таким чином, привівши до норми, ми вже говоримо, можемо говорити про те, що ми можемо надавати якісні послуги. Це відділення надає двадцять два види послуг. Ну, здебільшого наші підопічні вибирають десь вісім-десять із цих видів основні.
Олена Анатоліївна, для того, щоб у наших глядачів не склалося таке враження, що у вашої служби немає зовсім ніяких проблем, давайте поговоримо саме про них. Чи є такі проблеми, чи є скарги громадян на надання послуг вашими соціальними робітниками, і як територіальний центр намагається вирішувати проблеми і реагувати на звернення громадян?
Багато зроблено, але ще більше залишилося. От, і дійсно сьогодні наш пріоритет – це забезпечити доступність людей з обмеженими фізичними можливостями до наших приміщень. Так, у нас на сьогодні проводиться поточний ремонт пандуса біля відділення соціально-медичних послуг. Ми намагаємося привести до норми, щоб наші відвідувачі могли в той же центр активності прибути. От. Так, облаштовується. Десь ми, скажімо так, поставили кнопку виклику, десь облаштували пандус, десь зробили поточний ремонт. Були проблеми, зараз ми намагаємося ці питання вирішити. Є питання, значить, так як у нас працює соціальне таксі, і е, сьогодні інваліди просять, щоб біля приміщення територіального центру е, не загромождали інші автомобілі, які не дають можливості під'їхати інвалідам. Тому ми розробили таку програму, районну програму, вона подана вже на сесію районної ради, затверджена, і там якраз включено це питання, що облаштування площадки такої для під'їзду інвалідів, для стоянки соціального таксі з знаками, з позначками, щоб вони могли туди спокійно під'їхати і відвідати територіальний центр. Крім того, наші підопічні, які обслуговуються в відділенні соцвдома, завжди просять допомогти їм в ремонтних роботах присадибних ділянок. Ну, здебільшого, люди, які знаходяться в цьому відділенні, це четверта, п'ята рухова активність, вона обмежена, тобто не дає можливості їм вже зробити ці роботи. І такі проблеми кожного року виникають, так і в дві тисячі дванадцятому, дві тисячі тринадцятому році виникали. От саме в дві тисячі тринадцятому році ми намагалися вирішити це питання. Ми е, уклали договір з центром зайнятості е, на громадські роботи, створили додатково тимчасові робочі місця для е, робітників, підсобних робітників, і на громадські роботи брали на протязі декількох місяців робітників, і ці робітники займалися побілкою будинків, ремонтом, покраскою. І от такі люди, десь приблизно їх двадцять чотири чоловіки, які виявили бажання, які до цього часу якісь там, скажімо, звернення були, да? От ми їм, скажімо так, надали ці послуги, і вони залишилися задоволені.
Олена Анатоліївна, у вас є чудова можливість запросити наших пирятинців відвідувати територіальний центр.
Е, Шановні пирятинці, користуючись нагодою, я запрошую нашу категорію, це люди поважного віку, похилого віку, пенсіонери та інваліди, люди з обмеженими фізичними можливостями, відвідати територіальний центр і отримати якісні послуги. Ми вас чекаємо.
Олена Анатоліївна, я вам дякую за участь у нашій сьогоднішній розмові. А вам нагадую, шановні глядачі, що сьогодні я спілкувалася з директором територіального центру соціального обслуговування Пирятинського району Оленою Анатоліївною Салміною. Наступного разу ми плануємо зустріч з начальником відділу освіти Володимиром Миколайовичем Лелюхом. Якщо у вас є запитання стосовно діяльності наших закладів освіти, ми чекаємо на ваші дзвінки за номером телефону два нуль сім шістдесят чотири. До побачення.